А, Маю е, свій власний відгук по прийому Антиейдж, і е, моє знайомство з продукцією по здоров'ю нашої компанії почалося саме з набору Антиейдж. Хоча прийшла я на доглядову серію, так як е, про БАДи на той момент взагалі нічого не знала, не розуміла і не збиралася розуміти. Все, що я знала на той момент, коли замовила собі Антиейдж, це тільки лише те, що воно корисно, та розуміла, що пора зайнятися своїм здоров'ям. Насправді не було в мене мети вирішити якісь проблеми по здоров'ю. Я тоді думала, що я досить здорова людина. Просто хотіла вже щось корисне для себе зробити, бо давно, ну, давно розуміла, що у мене таке життя. Я все для всіх і нічого для себе. А вела дуже активний спосіб життя, плюс непосидючі діти, робота, дім, домашні тварини, ну, тобто турбот вистачало, за цілий день навіть не було коли присісти. Але вийшло так, що цей набір, він повністю змінив мій підхід до життя і мій підхід до здоров'я. Почала пити, і перше враження було таке: дуже смачно і прикольно. Прикольно було пити всі ті таблетки стільки раз на день. А їх там, ми знаємо, хто знає, хто знайомий з набором Антиейдж, їх там достатньо. І мене часто е, зараз мої партнери, клієнти питають, чи дійсно треба їх стільки пити. Але мені це подобалося. Ну, за декілька днів це вже стало ритуалом прийняття всіх цих препаратів, всіх цих таблеток, і мені це подобалося. А вперше я зрозуміла, що воно діє, коли через тижня два ввечері, поробивши все по дому, прибравши, всіх погодувавши, помивши посуд, помивши дітей, доглянувши домашніх улюбленців, я сіла за звичкою так передихнути на дивані, бо це вже була звичка, тобто все поробила, треба передихнути нарешті. І відчула, що після цілого дня на ногах, після всієї переробленої роботи, у мене не відвалюються ноги і руки. У мене ясна голова, і я не втомлена. Це для мене був такий приємний перший шок від прийому продукції. Потім зауважила через певний час, що та постійна втома, яка переслідувала мене з самого ранку, коли ти ще не прокинувся, а вже втомився, все це минуло. І тепер я мала сили жити і діяти далі. Пізніше зрозуміла, що зникли мої страшні мігрені.
які тривали до трьох днів з регулярністю раз у тиждень, ну, ну стабільно. Це була така проблема неймовірна. Я ходила і до лікарів, зверталася, ну, от, і ну, не, не рятувало мене оце традиційне лікування. Нічим не допомагало, і багато років я на це страждала. А ще пізніше зрозуміла, що позбавилася і безсоння, яке теж багато років мене турбувало, від якого я так само пробувала лікуватися і так само безуспішно. От, і в кого є безсоння, той розуміє, да, хто відчував взагалі, хай Бог береже від цього, це коли ти е, ну, раз у тижня два, точно три ночі взагалі не спиш, не засинаєш. От, а дуже часто просто вночі просинаєшся серед ночі, в час, в два ночі і більше не можеш заснути. Ну, це реальна проблема. І це в мене минуло. Ну, це я вже зауважила трішки пізніше, так, бо я все чекала, чекала, коли я вже і забула за нього, за те безсоння. І тільки десь через місяця два, напевно, я зловила себе на думці: вау, а я сплю, незважаючи на всі проблеми, незважаючи на всі стреси, їх завжди вистачає в кожному житті. Взагалі, після прийому продуктів я стала дуже рідко хворіти. І якщо до цього, після звичайної застуди, мала завжди ускладнення бронхитом і кашляла на протязі місяця, а то й двох, то з тих пір, як я використовую ці продукти, у моїй сім'ї не кашляє ніхто, навіть після ковіду. Разом з тим, волосся, нігті, шкіра, а все це ну, покращило свій вигляд зовнішній, що теж не могло не радувати, так? Ну, коротше, поки я не почала пити Антиейдж, я навіть не розуміла, наскільки я хвора людина. А зараз із жахом думаю про те, що могло б зі мною бути, якби я не познайомилася з цією продукцією. Ну, це мій власний досвід. Скільки вже має результатів з тих пір від тих людей, яким я порекомендувала ці продукти, ну, тут можна говорити годинами. У мене ці продукти вдома п'ють всі. І люди, і тварини. І, слава Богу, ну, всі здорові, і будь-яка застуда, будь-яка проблема зі здоров'ям вирішується набагато швидше.